Шановні підписники, сьогодні у нас п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео по цінах на зерно, там на рапс і тому подобне. Значить, дивився в інтернеті, в середньому по Україні ціни получаються такі, що за пшеницю вісім тисяч тридцять гривень за тонну. Е, кукуруза вісім тисяч чотириста середня ціна по Україні за тонну агропродукції. Соняшник, е, в середньому виходить від дванадцяти сімсот до чотирнадцяти вісімсот середня ціна по Україні за тонну продукції. Рапс, я дивився, в середньому біля, біля чотирнадцяти тисяч за тонну. Що там ще? Соя? Соя, по-моєму, около десяти-одинадцяти тисяч за тонну. Ну, взагалі, такі оце зараз ціни. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал Pro Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. А я хочу подивитися, що тут бджоли роблять. Соя в сусіда стоїть. Вже можна буде скоро переорати і не сіяти нічого. До сьогодні у нас тепло. Добре, так, все, до нових приємних зустрічей. Бувайте.